Ти ж дівчинка, ти маєш бути красивою, маєш завжди гарно пахнути, пора вже поголити ноги. Ну хто тебе таку ніхазяюшку візьме заміж? Про ці та інші стереотипи поговоримо в цьому випуску. Бо в мене донька, і я хочу, щоб вона росла не в парадигмі, ну ти же дівчинка. Привіт, я Лєна, мені тридцять один рік, і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Перед тим, як дивитися це відео далі, обов'язково підпишіться на YouTube, на мій інстаграм, посилання є в описі до цього відео, та поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає в просуванні контенту. Ви це знаєте, бо всі ютубери це говорять. Я дуже хочу, щоб моя донька росла вільною, щоб її самооцінка взагалі не залежала від того, чи зроблені в неї нігті і чи нарощені в неї вії. Щоб якщо вона в якийсь період свого життя набере там п'ять-десять кілограмів, вона розуміла, що ну окей, я стала трохи більше, нічого, я все рівно класна, бо я це я. Але це можливо лише в тих умовах, якщо суспільство нарешті від'їбеться від жінок. І коли остаточно стане дурним тоном обговорювати блондинки чи брюнетки, маленькі груди чи великі, поголена нога чи не поголена. Бо на перший погляд здається, що та нема проблеми, та що ви роздули? Ну подумаєш, якомусь чоловікові подобаються такі, а якомусь інші, ну і що? Але проблема є, і вона дуже серйозна, і про це трохи далі. Уявіть ситуацію, дві тисячі двадцять третій рік. Розважальне шоу, і троє людей, не обов'язково чоловічої статі, обговорюють таку тему, а чи мають право темношкірі люди ходити в ту саму вбиральню, що білі? Просто уявіть. І один з них говорить, я проти, мені неприємно, фу. Чи має він право на таку думку? Ну, десь там, тут він може думати собі що завгодно. Але чи має він право виригувати цю думку в соціум? Ну, питаннячко. Але ще якихось кілька десятків років тому це було нормально обговорювати, чи мають право темношкірі люди ходити в ту саму вбиральню, що білі, а чи мають право вони заходити в той самий транспорт, що білі, а їсти тими самими столовими приборами в ресторанах та взагалі ходити в ті самі ресторани, куди ходять білі люди. Уявіть, це було нормально, люди дійсно про це говорили, це нікого не дивувало і не обурювало. А зараз дивує і обурює. Ну, ви ж би не сприйняли нормально, якби така тема серйозно обговорювалась на е, якомусь шоу. Ну або інша ситуація. Сидять троє чоловіків і обговорюють, а, чи мають право жінки вступати до університету, чи достатньо вони для цього розумні. І один з них говорить, я вважаю, що всі жінки тупі, вони мають сидіти на кухні. На що йому говорять, ну а якщо жінка вважає, що вона розумна і може навчатися, а він відповідає, та пофіг, що вона там вважає, вона вважає. Уявили? Ну зараз це звучить абсурдно, бо жінки вибороли право навчатися в університетах, це стало нормою. Але знов-таки кілька десятків років тому чоловіки дійсно обдумували, приймали рішення, чи потрібно дозволяти жінкам вчитися, чи гідні вони цього, чи достатньо розумні для цього. Ще раз, це було нормально не так давно. Але наше суспільство прогресує, і це вау, і ми прагнемо до того, щоб бути рівними, щоб мати рівні можливості.
рівні права. Але досі вважається нормальним обговорювати жінку як річ. Достатньо тонка, достатньо товста, достатньо худа, великі груди, малі груди, волохаті ноги, лисі ноги. Ми можемо сказати, та ніхто ж не змушує жінок слідувати цим канонам краси. Ну серйозно, давайте уявімо знов-таки ситуацію. На пляжі дівчина з непоголеною зоною бікіні. От вона зробила такий вибір. А скільки людей буде тикати на неї пальцем, насміхатися? Скільки е, чоловіків і жінок тихенько десь там знімуть її на свій телефон, щоб потім викласти це в соцмережі і посміятися? Тобто про який вибір ми говоримо? Його немає. Ти можеш бути борцем і боротися, бунтувати, відстоювати своє право там, не голитися, ем, робити коротку зачіску і інші права. Ти можеш це робити. Але суспільство буде чинити супротив, воно буде тебе висміювати. Я планую робити серію подкастів про батьківство, де ми будемо обговорювати такі теми, як всиновлення, сурогатне материнство, неможливість мати власних дітей, child free. Якщо вам цікаво про це послухати, я залишаю посилання на Монобанку, і ви можете підтримати зйомку будь-якою комфортною сумою. Це допоможе мені знімати швидше і частіше. Згадайте шкільні часи, коли мені було дванадцять років, здається, тоді з'явилася реклама Вінос, де жінка кидала хусточку на поголену ногу. І ця хусточка так гарно ковзала. І от тоді ми з подругами вперше почали розглядати свої ноги, чи все з ними окей, чи буде ковзати та хусточка. У нас навіть була хусточка, якою ми це перевіряли. Тобто до того, як з'явилася ця реклама, нам би в голову не спало, що з нашою ногою щось не те, що там має ковзати якась хусточка. Тобто якісь дівчата почали голити ноги, бо, ну, бо красива жінка на кабріолеті, вона транслює, що ось, ось так ти маєш виглядати. У якихось дівчат не було можливості купити гарний станок, вони купували дешевий, різали ті ноги, волосся вростало, тобто був кошмар, були страшенні подразнення. Були дівчата, яким батьки забороняли голитися. Ну, тоді це ж не було така, такої якоїсь повальної моди. І знаєте, що з ними відбувалося? З них насміхалися. Бо непоголені пахви – це... <clears throat> Ти що, серйозно? Тобто за те, що твоє тіло таке, з тебе можуть насміхатися. Або в кожного в класі була там повненька дівчинка або повненький хлопець. І що, їх не булили? Булили. За те, що людина а, важить більше, ніж ми так собі вирішили. Що, цих людей не називали там жердяй, толстуха, називали. Бо це нормально. Це нормально булити людину за її зовнішність. Ну, принаймні так було тоді. Тобто ми, підлітки, дійсно думали, що це ну а що? Ну, в неї ж дійсно волохаті пахви, чи дійсно вона товста. Коли ти дорослішаєш, ну, я як говорю, як дівчина, котра дорослішала, як зараз доросла жінка, а в тебе з'являються проблеми на обличчі, там якась проблемна шкіра, і ти теж себе готова зжерти за ті прищі. Або коли в підлітковому віці Деякі дівчата набирають зайву вагу, от вони починають, фігура починає формуватися. Пам'ятаєте популярність пабліків сорок кілограм, бабочки? От хто такі олди, як я, я думаю, ви це можете згадати, де нав'язувалася ця нездорова худоба, бо знов-таки було нормально обговорювати, чи в тебе достатньо плоский живіт, чи недостатньо. Бо це мало бути просто людиною зі своїм світоглядом, зі своїми баченнями, зі своїми цілями. Ні, ти маєш бути красивою картинкою. Це не про вибір, це взагалі не про вибір. І ми настільки звикли жити в цих канонах краси, що ми готові вгризатися одне в одного, говорити, що ні, я роблю манікюр, бо я обираю його робити. Ну або ті самі груди в підлітковому віці, коли хлопці вирішували, що це окей обговорювати дівчачі груди. І груди ділилися на акуратні і на дойки. А чому хлопці вирішували, що так можна? Бо це було скрізь, скрізь говорили про жіночу красу, що жінка має бути ось така і ніяка не інша. А якби на той час публічні чоловіки говорили, що жінка може бути різною, чоловік може бути різним, ми люди, ми можемо бути різними, то, можливо, атмосфера в класах, в школах була б трошечки іншою. І я, як мама дівчинки, я дуже хочу, щоб це мінялося. Щоб людей переставали булити за те, що вони виглядають не так, як ми собі придумали. Не так, як придумали дяді й тьоті в великих корпораціях і почали нам це транслювати. Ну, або поговоримо трохи про вік. Тема обговорення жіночого віку, по типу там, жінки скривають свій возраст, некультурно питати. Чого? Бо вік – це щось погане. Тобто в чоловіка ми можемо запитати, скільки тобі років, він скаже сорок два, ми такі окей. А в жінки, якщо і сорок два, це вже якось дурний тон. І я пам'ятаю ситуацію, мені виповнилось двадцять шість, ну, це було <laughs> давно, а, і я зробила про це пост, що двадцять шість років, там життя попереду, бла-бла-бла, клас. І мені в коментарях один розумник написав, що ну двадцять шість це вже торт трошечки портиться. В двадцять шість торт трохи псується. Я запитала, чому він порівнює мене з тортом, він такий, ні, ну, що ти вже, типа, жінка не першої свіжості. Тобто, розумієте, якесь... М- якась людинка, назвемо це так, вирішила, що вона має право мені писати, що я як спорчений продукт, бо мені вже двадцять п'ять плюс. Бо наше суспільство це хаває, наше суспільство це дозволяє. Ну а що? Ну жінка, вона ж скільки срок годності? До двадцяти п'яти і списуємо. То всі всі маленькі, маленькі такі дзвіночки, котрі були лише в моєму житті, в житті кожної жінки їх було значно більше. Ці малесенькі колокольчики, вони сформовані суспільством, коли про це говорити можна. Це вітається. Ну, чоловіки можуть сказати, що а от жінки там люблять обговорювати, що чоловік має бути багатим. А по-перше, чому так склалося? Тому що дуже довго жінка просто не могла заробляти, жінки не могли, жінки не могли отримувати освіту. І коли патріархат нам це дозволив, у нас вже були сформовані ці думки, що а, якщо поруч з тобою чоловік, який заробляє погано, ти не виживеш, бо ти сама нічого не можеш, ти нуль.
Зараз часи міняються, жінки можуть заробляти і заробляти доволі гарно. Тому так, ми поступово прийдемо до партнерських стосунків, ми прийдемо до того, що е, чоловік – це не добитчик, а жінка не берегиня. Що ми партнери, ми люди, котрі разом, щоб нам було добре, щоб разом як пара досягати своїх цілей. І знов-таки, якщо чоловіків щось бомбить, говоріть про це, відстаюйте свої права. Ну, записуйте тіктоки, ютуби, що, шановні жінки, ми в першу чергу люди. Але чоловіки цього не роблять. А знаєте чому? Тому що вони знають, що вони люди. І що їх поважають за замовчуванням, а не за рядом критеріїв. Бо що наші бабусі і мами в, в деяких, вони ж жили по цим, знаєте, не п'є, не б'є, то й добре. Зарплату додому якусь приносить, хорошо, молодець. Суспільство, воно до чоловіків добріше. Да, є вимоги, однозначно є, це не можна заперечувати, але суспільство добріше. Ти не маєш робити обрізання, щоб на тебе не тикали пальцем і не казали, фу, боже, не обрізаний, фу! Але на жінку з непоголеною зоною бікіні скажуть фу, де, ну не буду брехати, я не знаю скільки відсотків, але скажуть. І навіть в парі, коли чоловік говорить, я хочу, щоб моя жінка була струнка, я хочу, щоб у неї були груди третього розміру, щоб вони там стояли так гарно, я хочу, щоб вона була завжди поголена. Чи має він право це хотіти? Має, має, ну так, має. А чи можуть ці стосунки бути щасливими, коли жінка сприймається як об'єкт з, з набором критеріїв? Ні. Бо бувають такі періоди, коли пологи. От жінка вагітніє, в неї можуть з'явитися розтяжки, груди можуть змінити форму, фігура може змінити форму. То жінка змінюється, і коли вона знає, що в її чоловіка є ряд критеріїв, а, до речі, волосся може стати темнішим і почати рости на животі. І коли в її чоловіка є ось цей ряд критеріїв, якою вона має бути, вона впаде в таку жорстоку депресуху, бо вона не зможе певний період свого життя їм відповідати. І не треба мені говорити, що жінка просто має бути зі сталою самооцінкою. Да не так багато людей зі сталою самооцінкою. Ми всі люди, ми чуттєві, ми вразливі до соціальної думки. Тобто є багато періодів в житті, коли жінка міняється. Далі, всі ми, жінки, ми колись постаріємо. І якщо чоловік виглядає ось так, має зморшки, сивину, все-таки, ну, імпозантний чоловік в віці. Але якщо жінка виглядає так, вона приймає рішення не забивати, там, не заколювати лоб ботоксом, не зафарбовувати сивину. Чи скаже суспільство гарна, гарно доглянута жінка? Ні. Скажуть, в неї стільки грошей, там, якщо ми говоримо про зірку, чого ботокса не вколить? Або, може, ви бачили а, відео жінці десь років тридцять п'ять, мені так здається, і в неї сивина, і от вона відстоює своє право на сивину, і їй пишуть, фу, ти така недоглянута, от зафарбувала, хоч би на людину стала схожа. І таких коментарів мільйони. Ну окей, тисячі. Тобто жінка, вона не може бути з сивиною, ні. А чоловік може. А чому? Чому в світі, коли ми, мож... ми прагнемо до того, щоб бути в першу чергу людьми, жінка не має права бути сивиною?
І от з чого я почала? З того, що я мама доньки. І я дуже хочу, щоб цей світ, він став до неї добрішим, коли вона виросте. Щоб в цьому світі вона мала право вирішувати, як вона хоче виглядати. Не робити вигляд, що в неї є цей вибір. Бо жодна жінка б не ходила на болючий шугарінг, жодна б жінка не дряпала ті ноги бритвою чи не виривала їх епілятором, бо це не самі приємні процедури, і лазер це боляче, якби їй не розказали, що ну ти повинна. Або от я повторюсь за лоб, якби я не знала, що лоб, виявляється, на ньому не має бути зморшків, я б думала, ну в мене така класна міміка, я така емоційна, а зараз я така, хм, люди колять лоб. Може, і мені треба вколоти. Хоча я не хочу колоти лоб. Це мій вибір, але я не знаю, чи зможу я цей вибір пронести ще там років на десять, на п'ятнадцять. Тому, підсумовуючи, я дуже хочу, щоб усі обговорення жіночої зовнішності та взагалі зовнішності людей, вони стали такою ж тупою, ідіотською темою, як обговорювати, чи мають право темношкірі ходити в ту саму вбиральню, що білі. І чи виростуть наші доньки з сталою самооцінкою і розумінням, що я красива, незалежно від того, що я роблю або не роблю з собою, це дуже багато в чому залежить від нас, як від суспільства. Тому давайте робити все можливе, щоб цей світ ставав трошечки кращим і добрішим.